Перед нами лежить палітурка Острозької Біблії, і далі в книзі вміщено контент, який пов'язаний з Острозькою Біблією.
Це мультимедійна книга в музеї книги і друкарства в Острозі. Вона тут для того, щоб відвідувачі могли краще познайомитися з Острозькою Біблією. Це найцінніший експонат музею. Вона видана у тисяча п'ятсот вісімдесят першому році.
Вона лежить за склом. Зазвичай вона відкрита на одній чи іншій сторінці, але відвідувачам музею цікаво поглянути, що всередині книги. І за допомогою ось такої мультимедійної книги ми маємо можливість відкрити і дізнатися, що міститься в цій книзі, і головні нюанси і особливості цієї книги.
Мультимедійна книга – розробка української компанії. На неї можна проєктувати різний контент. Але в музеї вирішили, що основною буде саме Острозька Біблія.
Біблію відкриває різьблена така арка. Ми ніби з вами входимо в цю книгу, нас запрошують увійти в історію. Наступна сторінка розповідає про друкаря і, власне, як він друкував. І друкарем був Іван Федоров.
Придбали мультимедійну книгу за кошти обласного бюджету до повномасштабної війни. Вартувала вона сімдесят п'ять тисяч гривень. Презентують її у Музеї книги та друкарства дванадцятого серпня. Саме тоді виповнюється чотириста сорок перша річниця створення Острозької Біблії. Оксана Туз, Сергій Татаренко, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.